Вітаю! Мене звати Юлія, я вітаю вас на своєму каналі «Звичайна книга». Я розмовляю і про книги, і про різні суспільні події. І сьогодні 2 червня, і ми вже другий день не можемо відійти і святкуємо свято Малюка. Ту ну, неймовірну операцію карколомну, яку влаштувала наша СБУ вчора, 1 червня. Нам всім дуже давно не вистачало хоча б невеликих військових перемог, і тому, ну, захват, з яким всі сприйняли цю подію, ну, дійсно неймовірною, ну, він абсолютно зрозумілий. Ну, я ну, маю такий намір розглядати різні речі під різними кутами. І ну, перше, що я хочу сказати, що звертаю вашу увагу на таку, навіть не знаю, як означити це, тому що вчора, 1 червня, ну, відбулася і дуже погана для нас теж військова подія, що рано вранці повідомлення були, що, ну, черговий такий недогляд, чи, ну, я не знаю, я не можу давати оцінок, але сама подія, що знов балістична ракета прилетіла на полігон і багато загиблих, і ще дуже багато поранених. І ось, ну, без оцінок, без епітетів, но наша реакція як суспільства, ми повністю ігноруємо цю подію. Настільки нам це свято, це, ну, дійсно неймовірна операція, вона перекрила ту жахливу подію, яка теж сталася в цей день. От, і як це оцінювати? Ну, я не знаю, можливо, там в вашому інформаційному полі, в вашій бульбашці інформаційній були дописи. Ну, от я дивилася на свою, і я не робила дописів, ну, тому що я взагалі, как би, ну, я цивільна, як я можу це коментувати чи давати оцінки, страждань і так забагато. Ось. І я не бачила дописів інших людей, ну, саме в моєму інформаційному пузирі. І ось я думаю над цим, як це оцінювати. Чи ми вже так зачерствіли, чи ми не хочемо вже ніяких поганих новин, чи дійсно ми так спрагнемо ну, хоч якоїсь перемоги, хоч невеличкої, хоч десь, хоч не весь час відступ. Ми розуміємо, що, ну, враг неспівмірно сильніший, і слава Богу, що ми стоїмо, але все рівно всередині нам хочеться перемоги. І ось те, що ми не обговорюємо це в суспільстві, хоча, бачите, Драпатий подав у відставку, президент в вечірньому зверненні вчора сказав, що буде збирати нараду з того приводу, що повторюється, ну, одна й та сама трагедія, що треба, значить, змінювати системний підхід. Но ми всі були захоплені радістю. І от як це оцінювати? Знаєте, все хочеться, ну, розкласти по полицям, оцінити і надати назву. Ну, я не знаю. От я не можу. Я не можу, знаєте, ні себе, ні інших людей звинувачувати в тому, що ми такі жорстокі, що ну, навіть не хочемо це обговорювати. Ну, от настільки хочеться радості в сенсі перемог, в сенсі перемог. Ну і друге питання. От всі обговорюють, як це взагалі можна було вигадати, ну, просто навіть, ну, не кажучи вже про логістичну складність цього всього процесу, ну, всі обговорюють, що, ну, навіть вигадати таке, навіть затвердити. І тут, <laughs> слухайте, мені моя подруга, Наталка, привіт, якщо дивишся, пише вчора, в той же день. Я таке бачила в фільмі, <laughs> вона назвала фільм, ну там трошки не так, але те, що вилітають з контейнерів, ну, з дахів контейнер відкидається і вилітають. І <clears throat> я подумала, ви знаєте, я згадала, ну, по аналогії фільм 1975 року. Він американський фільм, називається «Три дня Кондора». Чи Кондора, як правильно сказати? Кондора, но по співзвучності краще говорити «Три дня Кондора». Там молодий грає Роберт Редфорд в расцвете своєї краси, в розквіті. І це дуже такий цікавий фільм. Я не можу його рекомендувати подивитися обов'язково, тому що ну, дуже складно зрозуміти, як ну, такі фільми минулих років, ну, дійсно класні, як вони будуть сприйматися зараз. От я, наприклад, спробувала подивитися один фільм Там про хасидів играет Мелані Гріфітс молодая, ну, вбивство в хасидському районі, там, ну, ювелір, і вона розслідує цю справу і входить, так би мовити, в хасидську общину, і все їй там дико. І, ну, було мені дуже цікаво колись дивитися. Я зараз спробувала передивитися цей фільм і не змогла, настільки мені здається, що Гріфітс погано грає, ну і взагалі, ну, якось фільм дивно зараз виглядає. Ось, тому я не можу рекомендувати: "Ой, подивіться, класний фільм". Но тоді він йшов на екранах в Радянському Союзі, його закупили. Ось, і я його бачила в кіно. Ну, це було в юності там, чи ще в дитинстві. Ось, і показан такий дуже затишний такий район нью-йоркський, мабуть, нью-йоркський, да, я вже не пам'ятаю. Такий невеличкий офіс, пару кімнат, там працюють люди такі, всі одне одного знають. І от наш головний герой Роберт Редфорд, він виходить за кавою, там біжить в сусіднє кафе, а коли повертається, то всі співробітники мертві. І він збігає звідси з офісу, і за ним починається погоня. І от фільм називається "Три дня Кондора", як він проводить ці 3 дні. А в чому суть, що це маленький офіс, там закиданий газетами, книгами, роздруківками. Це невеличкий відділ ЦРУ, який займається аналітикою. Вони, співробітники, читають книги, читають журнали, читають газети і вишукують ну, всяку інформацію, яка, в принципі, може пригодитися. Будь-що, от такого плану, як от, ну, безпілотники вилітають, дах відкидається, і безпілотники вилітають, якийсь небудь там фантастичний трилер. І от вони фіксують такі всякі ідеї цікаві. Ну, вони там на щось наткнулись, що не мало всплисти в інформаційний простір. Їх всіх вичистили, а этот пішов за кавою, і за ним починається погоня. Ну, в ті часи був супер, звісно, фільм. Так, ну, <laughs> моє відео не про це, а трошки хочу порадіти в етері і розповісти вам про те, що я зараз читаю, і про подарунок, який мені зробило видавництво.
Хоча ідея цього відео була інша, я <laughs> планувала сьогодні робити відео про те, чи є просування соціальної інженерії в американському кіно. Ну, тому що пропагандою це назвати складно, а саме керування свідомістю суспільства. Ну, можливо, поговоримо про це в інший раз, бо мені здається, наткнулась на цікаву тенденцію, яку, ну, мало хто помічає. Я в будь-якому разі не зустрічала, щоб люди говорили про це, бачили. Отже, поки такий спонтанний <laughs> коротке відео з привітаннями і з радісними емоціями. Ну і трошки про книги, оскільки мій канал все ж таки звичайна книга, про книгу. Зараз я читаю ось таку книгу, вже її дочитую. Це, ну, абсолютно <laughs> неймовірна для мене книга. Це взагалі, ну, взагалі, як сказати, дивно, що я наткнулася, я не знала про існування цієї книги. Це книга називається «Історія однієї душі», і ця книга належить перу справжній святої, святої Терезі від дитяті Ісуса Пресвятого обличчя. Це монахиня кармелітка, яка прожила всього 24 роки, яка причислена до ліку святих. Як я вийшла на цю книгу і що це взагалі таке, ну, думаю, що через там кілька днів вже я її дочитаю і буду робити огляд, спробую. Також хочу поділитися з вами радістю або, ну, похвалитися трошки. Вперше за рік існування каналу свого я наважилася звернутися до видавництва з проханням надати мені книгу на огляд. Ну, тобто подарувати з тією умовою, що коли я прочитаю, я зроблю на книгу огляд. Не знаю, де я взяла наглість, чесно скажу. І видавництво пішло мені на зустріч, що мене дуже вразило. І надіслала і книгу, і листівку з підписом видавця, і, ну, дуже уважно до мене поставилася менеджер видавництва. Що ж це за книга і чому мені так закортіло її мати, що я наважилась на такий сміливий крок? Це видавництво «Фронезіс». І воно випустило неймовірно знакову книгу радянського дисидента Натана Щаранського, який був запроторений у в'язницю КДБ за те, що він вимагав вільно відпустити євреїв, які хочуть виїхати з Радянського Союзу в Ізраїль, і не чинити їм перешкод. За це його запроторили у в'язницю, і він пробув в боротьбі з КДБ в цих, ну, я не знаю, там таборах чи у в'язниці він сидів. Він пробув 9 років. Він вийшов тільки завдяки допомозі Рональда Рейгана. Він його витягнув, і Натан Щаранський живий, здоровий, він живе в Ізраїлі, навіть, мені здається, він був міністром там, і він був, ну, присутній онлайн на презентації цієї книги. Його видання називається «Не злякаюся зла». Він його написав одразу, як був звільнений. Може, вище підняти так. Ну, буквально в перший рік свого звільнення. Він написав цю книгу як практичний посібник для людей, які потрапляють в лапи КДБ. Як боротися? Ну, потім Радянський Союз приказав довго жити, і всі думали, що цвіточки, райдуги, веселки, єдинороги, но этот спрут, этот монстр живий, і зараз, як сказав сам пан Натан Щаранський, що ця книга знов актуальна, і він дуже радіє, що вона вийшла українською мовою. От я нещодавно читала про Анатолія Лупиніса, який пройшов і табори, і каральну психіатрію. І ось ще одна людина, єврей, який не злякався зла, і який вчить інших, що робити і як залишитися людиною, як перемогти КДБ. Я дуже чекаю можливості почати цю книгу. Зараз дочитую цю історію однієї душі. Можливо, одразу після неї візьмуся за Натана Щаранського. Ну, не знаю, не планую, але буду сподіватися. Ви знаєте, методи КДБ і взагалі от це <clears throat> Штазі, Секурітате, це взагалі, ну, це просто пекло, втілене на землі.
Одиниці можуть не зламатися, можуть пройти. І як він це зробив? Як йому це вдалося? Ну, за анотаціями він пише, і він там, і інші люди, що це саме, ну, практично, це практичний довідник, як зберегти себе і як пройти через все це. Тому буду читати і вже подробно розповім вам в оглядах, в своїх звичайних оглядах на книги. Ну, ось таке в мене недовге відео. Планувала тематичне про деякий момент, тенденцію, яку я бачу, просувають через кіно і серіали. Ну, про це поговоримо окремо. Гарного всім вечора, дня, гарного всім настрою. Дякую за увагу.